Змагання у Стрийському парку стали відкриттям літнього сезону. Кожен із етапів завжди відбувається у різних місцевостях. Щоразу змінюються висоти, траси та класи дистанцій. Учасники на сталевих скакунах долали перешкоди і вправлялися у фігурному водінні велосипеда. Вдало дистанцію здолав представник Самбора Михайло Недбало, який і став переможцем у цій дисципліні. Серед дівчат екстремальну трасу найкраще проїхала Марія Кушнір.
Поки що ще дівчата так екстремально ще дуже дивляться на цей вид спорту, але, в принципі, <laughs> з кожним разом все більше і більше на це звертає увагу.
Такі змагання насамперед готують дітей до туристичних походів, яких зараз буде чимало.
Їздили на Говерлу, на Піку їздили, тобто не тільки просто так проїхати, ну, так можна проїхати і біля хати, а от десь поїхати вище, то треба вже знати досконало володіти.
Як і весь спортивний екстрім, велотріал вимагає спеціального завжди коштовного спорядження. Цей байк, наче спортивний літак, надзвичайно легкий та агресивний. Кадрова чистка в Т В Д. Команда програє вже чотири матчі поспіль.